Привіт, малята! Сьогодні ми познайомимось з рослинами, символами України. А ще пограємо у вікторину. Готові? Тоді починаємо! Калина – це як серце України. Вона символізує красу, дівочу ніжність, рідну землю. Її зображують на вишиванках і рушниках як оберіг. Соняшник завжди тягнеться до сонця, тому він став символом тепла і добробуту українців. Дуб росте дуже довго і дарує тінь і затишок. Дуб – символ могутності, сили, довголіття, мужності і непереможності духу. Верба – ніжне дерево. Її гілочки схиляються до води, як мамині руки до дитини. В Україні верба символізує ласку, ніжність і любов до рідної землі. Мак – красива польова квітка з червоними пелюстками. Він символізує красу, любов і Україну. Люди шанують мак як знак пам'яті і миру. Мальви – це високі гарні квіти, що прикрашають подвір'я біля хат в українських селах. Вони символізують любов до рідного дому і землю, на якій ти народився. Барвінок – це маленька зелена рослинка з ніжними синіми або фіолетовими квітками. Він завжди залишається зеленим, навіть узимку.
Чорнобривці – маленькі красиві квіти, що пахнуть літом. Вони ростуть у садочках і радують усіх своїм теплим кольором. Квіти символізують любов і турботу мами про своїх дітей. Дякую вам за участь у вікторині. Ви дізналися, що калина – це ніжність, дуб – сила, соняшник – радість, а чорнобривці – любов і турбота мами. Тепер ви можете розповісти про ці символи друзям і намалювати їх разом із батьками.